Казка у лікарняних стінах. Її напередодні дня Святого Миколая до психоневрологічного медзакладу привезли актори місцевого театру ляльок. На імпровізованій сцені, в яку перетворили конференц-залу, розгортаються таємничі події грудневої ночі. Сповнена радості та безпосередньості вистава розповідає про те, що могло би трапитися, коли б чудотворець раптом навідався до звичайнісінької родини. Навіть чортовині і те тут добре.
В нашій казці ем, чортенята хороші. Вони помічники Святого Миколая, вони допомагають йому розносити кому різочки, а кому подарунки. Тут, як мені відомо, діти хворі, і тому хочеться для них так само подарувати казку, тому що вони так само чекають свята, вони чекають подарунків, і хочеться їм подарувати оцю частинку, напевно, своєї душі.
Та у глядацькій залі лікувального закладу не лише діти заради позитивних емоцій свої ліжка покинули і дорослі пацієнти. Для них театротерапія, кажуть психологи, наче панацея від депресивного настрою, адже на відміну від простого лікування допомагає знову відчути себе повноцінними людьми. Тож і не дивно, що недужі і самі легко зголошуються на подібні атракції.
Окрім того, що театротерапія, вона має свою позитивну психотерапевтичну дію, тобто ми розвиваємо свою комунікацію, ми однозначно пацієнти там підвищують свою самооцінку, у них з'являється почуття, що я можу, я вмію, у них відбувається процес самореалізації, само, скажімо так, розвивається така доста-, самодостатність особистісна. І з іншого боку, це такий прямий момент до того, щоб краще соціалізуватися, от те, що ставить на меті собою соці-, ресоціалізація наших пацієнтів.
Так звана терапія зайнятості, до якої входить і театральний гурток для психоневрологічної лікарні, уже давно не новинка. Тож працівники медзакладу обіцяють, подібні вистави стануть тут хорошою традицією. Ба більше, невдовзі їх зможуть показувати і їх підопічні.